Який імпакт шустріше вкрутититурбогвинт в берест без засвердлювання? Зараз попробуємо. Є в мене на хазяйстві Макіта і два Дніпро-М. Давайте покажу ще тут. Так, ось Дніпро-М один отакий 20-вольтовий, один отакий 12-вольтовий. І отакова Макіта 18-вольтова. Таймер, не знаю, може добавлю потім. Вкручую два турбовінта. Одним, другим, третім, а ви собі дивіться і робіть висновки. Перший піддослідний Макіта. Постараюся крутити максимум близько. Один є. Другий є. Все. Так, переходимо. Ну, таймер я, мабуть, добавлю. Давайте 12-вольтовий. Так, беремо наші вінти. Теж десь в цьому районі. І починаємо, чи він ще справиться з таким. Ну, йому тяжко йде, цьому 12-вольтовому це точно. О, все, є час. Тепер переходимо. Ну, мені кажеться, тут якийсь твердіше, бо цей, дивіться, заліз аж всередину. О, цей аж всередину заліз, а цей щось тугіше. Ну ладно, фіг з ним. Ну, він 12 вольтом, на це можна робити скидку. Тепер пробуємо Дніпро-М 20 вольтовий. Так, де наші вінти? Так, турбовінти. Чи що все? Ладно, візьму, то скажете, що це якісь не такі беру. Так, давайте посередині ми між ними, щоб приблизно на одному рівні було. Так, 3, 2, 1, починаємо. Раз. Два. Ну, народ, ви самі все бачили. Цевой, чесно, самий шустріший, дивіться. І саме глибше закрутив між ними, і тут, і саме шустріше. Друге місце я віддав би оцій Макіті. Ну і третє місце оце вогому, бжикалкові маленькому. Ну, він не для таких штук, звісно, і ці саморізи не так крутяться, але що не зробиш для тестування. А ну, цим і відкручуємо. Я покажу, як він чотенько відкручує. Раз. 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 Ой. Раз. О. Моща! Такий маленький, а моща.